Якщо ви заборгували за водопостачання та водовідведення кругленьку суму і не реагуєте на попередження, чекайте гостей. Незабаром на вашому порозі з'являться представники Черкаси водоканалу та виконавчої служби, щоб конфіскувати майно.
Платите.
Ну, 500 гривень за водоканал заплатили.
А держмит у вас куча, це ви знаєте?
Які держмито?
Вас неодноразово визивали за те, що відбуваються судові засідання.
Ну, до нас нічого, у нас почтовый ящик відкритий, так що лично в руки нам ніхто не вручає.
Стягується держмито. Ну, це зрозуміло. Всі так розказують.
Викликали вас неодноразово. Виклики, якщо вас не було вдома, залишали в дверях. Виклик державного виконавця не є судовою повісткою, тому в руки він не вручається. Ви ігноруєте виконавчу службу, ми прийшли описувати майно, щоб погасити борги.
Нині на мешканці квартири висить борг у 2014 гривень. Виконавча служба за рішенням Грудневого суду ще 2007-го поки що має стягти лише 1000 та ще 10% від суми на рахунок виконавчої служби.
Ну, да, я вам ночью возьму деньги.
Где мы сейчас деньги ночью?
Ну, у вас була не ніч, у вас був період з 1 січня.
Ну, я завтра сниму, пойду деньги и заплачу.
За півроку. От коли ви знімете, ми зараз опишемо майно.
2000 ви зможете погасити відразу?
Я вам завтра снимаю деньги и приношу в водоканал сама.
Значить, ми зараз з представниками водоканалу описуємо майно, забираємо ваше майно, ви завтра платите, гасите всі борги, ми заберемо.
Ничего вы не будете, девочки, забирать.
Поки конфісковують комп'ютер та телевізор, бабуся намагається врятувати майно невістки і збирає гроші по сусідах.
Ну що, знайшли ще, да, місце?
Да.
Все гаразд.
Частину суми сплачено. Цього разу побутова техніка лишається вдома. Господарка пояснює, звідки такі борги.
Да, здесь жил мой родной брат, который сделал долги. Я его с милиции отсюда выгоняла. А долги остались. Я тільки півроку як працюю. Так, кому деньги?
Так, а частково чому не погашали за ці півроку?
Двое детей и с платой, которая платит государство на детей. И у меня была еще на мне 80-летняя бабушка, которая была в памперсах. То интересно, сколько я могла погашать?
За іншою адресою проблем не менше, от тільки спілкуватися боржники не бажають.
Ми виконавча служба.
Підождіть.
Стягувачі є водоканалом. Ми прийшли описувати майно.
Тут водоканалу винні понад 1700 гривень.
Юлія Миколаївна, пускайте нас в квартиру, ми будемо описувати майно, виносити, продавати стягувачі.
Так. Або ви платите нам зараз борг по виконавчому документу.
Сейчас мы точно вам платить не будем, потому что на данный момент нету денег. У нас маленький ребенок в квартире, и сейчас вот идут деньги туда.
З горем пополам до квартири неплатники впускають тільки виконавчу службу та представників водоканалу, журналістам зась.
До кардинальних дій Черкаси водоканал змусили злісні неплатники. Таких у Черкасах 2%, зізнається Сергій Овчаренко. Вони заборгували комунальному підприємству понад 6 мільйонів гривень. У декого борги тягнуться роками.
Приймали різні міри: попередження, там, уговарювання, відключення абонентів від водовідведення. Це ми одні з перших, до речі, в Україні прийняли такий засіб, як відключення абонента від мережі водовідведення. Полтавчани відключають від водопостачання, ми вважаємо, що це негуманно, все-таки людина повинна мати ковток води, а від водовідведення, якщо немає бажання сплачувати за отриману послугу, то ми раніше і на сьогодні відключаємо щотижнево десь порядка 10-12 квартир.
Нині накладені арешти на 3 квартири, конфісковані 3 телевізори, 2 мікрохвильовки та 2 DVD. Протягом 10 днів боржники мають шанс повернути своє майно. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, Василь Саєнко, ВІККА Новини.